Все поняв.
Йома, це, блін, якийсь фільм, Голівуд знімав це все.
Все, пока, я піддаватись не буду.
Ой, походу, капець комусь.
Нет! <laughs> Поліція, добрий день. А що ми тут робимо?
Добрий день, ви спіймані.
Добрий день.
Ви підозріваєтесь в тому, що ви не зупинилися по требуванню поліції, раз. По-друге, ви тільки що дуже багато порушили правил ПДД, пересікання двосплошної лінії, їзда по зустрічній смузі, знищено 5 автомобілів поліції, і ще й цього не підчинялися. Ой, я забула. Коротше, четверте, ви не зупинялися по требуванню поліції. Будь ласка, сядьте в автомобіль.
А він вообще поїде? Може, давайте домовимось, я вам 1 мільйон доларів, а ви мене відпустите, може, давайте так.
Хлопче, хлопче, не починай ці сказки. Я главний поліцейський поліції, мені все одно. Я ж говорив, від мене ще ніхто не втікав.
Можна я тачкою порулю?
Ні.
Чому? Ну і куди ми зараз їдемо?
Ви вообще в своєму розумі, що ви таке говорите? Ще й самому головному. Тримайтесь, бо зараз ми будемо злітати.
<laughs> В смислі взлітати? О. І куди ми їдемо? Та я.
Ой. О, де я?
<laughs> Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Пока-пока.